На сьогодні спорт є широко розповсюдженим і популярним явищем, але не всі, на жаль, переконані, що спорт позитивно впливає на здоров'я. Сьогодні спробуємо в цьому розібратися. Лише розумний підхід може дати позитивний результат. Регулярні заняття в комплексі з правильним режимом харчування і відпочинку – це саме те, що змінить з часом ваше життя на краще. Багато людей упевнені, що спортивні результати залежать від генетики, а користь для здоров'я сумнівна, що начебто підтверджують приклади хворіючих спортсменів, котрі рано покинули кар'єру. Але медицина на сьогодні досить добре вивчила вплив занять спортом на фізичне здоров'я. Наприклад, методи лікувальної фізичної культури широко використовуються як у відновленні після травм, так і в зміцненні людей похилого віку, що мають хронічні захворювання. Фізична активність покращує циркуляцію крові, зміцнює серцевий м'яз, знижує рівень поганого холестерину. Регулярні тренування сприяють зниженню ризику серцево-судинних захворювань, таких як гіпертонія, інфаркт та атеросклероз. Але якщо нетренована людина вирішує зайнятися спортом і починає з дуже інтенсивних занять, коли навантаження перевищують можливості організму, то такий різкий стрес може негативно вплинути на серце і тіло в цілому, викликавши, наприклад, аритмію чи гіпотонію. Помірні ж тренування, такі як ходьба, біг, їзда на велосипеді, покращують роботу кардіореспіраторної системи. Організм поступово адаптується і стає витривалішим і міцнішим без шкоди для здоров'я. Але об'єм, інтенсивність і вибір вправ носять індивідуальний характер, що не можна ігнорувати, якщо прагнете позитивних результатів. Розумно дозовані навантаження позитивно впливають і на нервову систему, активізуючи і покращуючи всі процеси. Відбувається формування нових зв'язків між нейронами. Складнокоординаційні вправи розвивають мозок, покращуючи його роботу і відстрочуючи старіння. А от надмірні навантаження, навпаки, підвищують збудливість, дратівливість, погіршують сон і знижують спортивні результати. У професійному спорті це інколи компенсують різними стимуляторами і добавками, що насправді тільки погіршує ситуацію і відстрочує травми.
Проста щоденна ранкова гімнастика протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин може значно поліпшити стан опорно-рухового апарату, зміцнивши зв'язки та покращивши їх гнучкість. Головне виконувати її регулярно і поступово збільшувати навантаження. Користь спорту важлива як в молодості, щоб підтримувати високу працездатність, так і в зрілому і похилому віці, щоб легше протистояти різним хворобам та викликам для здоров'я.